Вам або вашим близьким, дітям або батькам потрібна допомога у догляді за собою, тому що ментальний або фізичний стан здоров'я не дозволяє цього робити в належній формі. В Німеччині є спосіб полегшити цю ситуацію. Мене звати Марина, я працюю лікарем в Німеччині, і сьогодні ми говоримо про Pflegegrad. Друзі, ви знаєте, що YouTube мені платить за монетизацію. За ту рекламу, яку ви бачите всередині або перед відео, я отримую гроші. Всі гроші з цього каналу я перевожу на допомогу пораненим в Україні, цивільним і військовим. Поки що це дуже малі гроші. Давайте разом збільшимо нашу допомогу. Схема дуже проста. Я роблю корисні актуальні відео, ви їх дивитесь, ставите вподобайку, коментар і підписуєтесь на канал. Завдяки цьому YouTube поширює відео, монетизація росте і наша допомога нашим пораненим збільшується. Я думаю, у виграші всі. Долучайтесь! Pflegegrad, дослівно переводячи, це Pflege – догляд і Grad – ступінь. Тобто це ступінь або рівень допомоги, яка потребує людина у догляді за собою, якщо в неї є проблеми зі здоров'ям. Наприклад, людина з деменцією або психічними розладами, або вадами розвитку з дитинства, після інсульту, інфаркту не може за станом свого здоров'я виконувати прості побутові речі. До цього відносяться гігієна свого тіла, наприклад, почистити зуби, вимити голову, прийняти душ, впоратись з домашніми справами, приготувати їжу, прибирати вдома, організація свого буденного життя, використання громадського транспорту, телефонувати, сходити в магазин за покупками. Якщо людина по якомусь з цих пунктів не може організовувати свій побут, є можливість подати документи на отримання Pflegegrad. А він, в свою чергу, дає можливість отримати додаткове фінансування, щоб покращити догляд за цією людиною. Передумовою є те, що стан людини не покращиться за прогнозами лікарів у найближчі 6 місяців. Для того, щоб отримати Pflegegrad, вам треба подати заявку. Її ви отримуєте в pflegekasse. Pflegekasse – це підрозділ Krankenkasse. Krankenkasse – це ваша страхова компанія, яка займається лікуванням, тобто фінансуванням лікування пацієнтів. А pflegekasse, вона займається фінансуванням догляду за пацієнтами. Тобто вам треба звернутися в свою pflegekasse, а де вона знаходиться, треба дізнатися у Krankenkasse.
Цю заявку на Pflegegrad вам треба заповнити і віддати в Pflegekasse. Після цього до вас прийде інспектор, подивиться на те, що людина може робити, як вона справляється з побутовими справами. І залежно від того, призначить їй якийсь ступінь. А Pflegegrad буває з першого по п'ятий. Перший ступінь, коли людина майже все може робити сама і потребує тільки мінімальної допомоги, а п'ятий, коли вона повністю залежна від допомоги сторонніх людей. Логічно, чим вище Pflegegrad, тим більша фінансова допомога. Якщо пацієнт буде доглядатися родичами вдома і має Pflegestufe 5, тобто п'ятий ступінь, то ця допомога може бути в розмірі 900 євро. Якщо буде залучатися медичний персонал у вигляді амбулаторної служби догляду, або пацієнт буде переміщений у спеціальний заклад, де буде йому надаватися належна допомога, то така фінансова допомога від Pflegekasse може зростати до 2000 євро. У вас виникає питання, звідкиля беруться ці гроші? Ви знаєте, що страхування в Німеччині обов'язкове, і відрахування Pflegekasse теж обов'язкові. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і до нових зустрічей. Пока!